десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП повідомили чинному народному депутату України про підозру в організації заволодіння майном держави у вигляді природного газу на суму понад два і одна десята мільярди гривень та легалізації незаконно отриманого прибутку. Він є шостим підозрюваним у межах цієї справи. Іншим учасникам схеми про підозру повідомили у січні дві тисячі вісімнадцятого року та у серпні дві тисячі двадцятого року. За версією слідства, впродовж дві тисячі тринадцятого — сімнадцятого років народний депутат України організував заволодіння природним газом підконтрольними йому службовими особами Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ на загальну суму понад два і одна десята мільярди гривень. Підприємства-власники Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ уклали низку угод про закупівлю в НАК «Нафтогаз України» природного газу для виробництва теплової енергії населенню. З метою здешевлення тепла для цієї категорії споживачів «Нафтогаз» постачав комерційним ТЕЦ газ за цінами, суттєво нижчими від ринкових. Однак, як встановили детективи НАБУ, пільговий газ Новояворівська та Новороздільська ТЕЦ одержали незаконно, не плануючи використовувати його для потреб населення. Натомість цей газ вони використали у власній господарській діяльності для виробництва електроенергії, яку надалі реалізовували за тарифом, визначеним на підставі собівартості електроенергії, виробленої з газу за ринковою ціною. Внаслідок реалізації схеми прибутковість виробництва електроенергії Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ у деякі періоди перевищила сто відсотків проти трьох-п'яти відсотків, закладених в тариф Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Таким чином, за версією слідства, незаконний дохід ТЕЦ перевищив три з половиною мільярди гривень. Крім того, впродовж дві тисячі тринадцятого — вісімнадцятого років народний депутат організував легалізацію частини вказаних коштів на суму понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень шляхом переведення на рахунки підконтрольної ТОВ та компаній нерезидентів, у тому числі зареєстрованих на Кіпрі та Маршалових островах. Потім ці кошти змішувались та маскувались і врешті-решт повертались в Україну під виглядом іноземних інвестицій для фінансування нового бізнесу у Львівському регіоні, а саме сонячних електростанцій та торгово-розважального центру. Наразі обвинувальні акти стосовно п'яти учасників схеми скеровано до суду, а на цілісні майнові комплекси Новороздільська ТЕЦ та Новояворівська ТЕЦ накладено арешт. Щодо організатора схеми вирішується питання обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває.